21 500 гривень коштує родинна книга, яка виконана повністю вручну з натуральної шкіри ідеально білого кольору. Подивіться, як вона гарно виглядає. Накладочки в металі, посріблені, позолоті, об'ємні, камінчики Сваровські, плетіння. Дивіться, яке гарне це дерево, що символізує родину, яка може з поколінь в покоління, як дуби сторічні, передаватися ця книга з рук в руки, де буде зафіксоване ваше ім'я, плотні сторінки, де ви можете вписувати родичів ваших, якісь сімейні традиції, кулінарні рецепти та багато чого. Тут спеціально розроблена ця книга, є короткий вступ, як це все робиться, як заповнюється, і ви можете її передавати з покоління в покоління. Дорого? Ні, не дорого. А для такої книги, для ручної роботи, це доступна ціна, в принципі, для кожного. Замовляйте, швидко доставляємо.